Обстріл Краматорська. Мобілізація обмежено придатних, порятунок людей поліцейськими. Четвер, друге лютого. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. першого лютого Росія вдарила по житловому сектору Краматорська ракетою «Іскандер-К», повідомляє поліція Донецької області. Пошкоджено щонайменше вісім багатоквартирних будинків, з них один повністю зруйновано, є загиблі та поранені. Під завалами можуть залишатися люди. Триває пошукова рятувальна операція. Ті військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби у воєнний час, можуть бути мобілізовані, але їхня служба проходитиме не у бойових частинах, а у військових частинах забезпечення. Про таке повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Се У полковник Роман Горбач у коментарі Military Media Center. Ес Бе У затримала співробітника Укроборонпрому, який працював на російську воєнну розвідку. Контррозвідка Служби безпеки запобігла витоку секретної інформації з одного з провідних державних підприємств, яке входить до структури Укроборонпрому. Співробітники Ес Бе У викрили його ще на початку розвідувально-підривної діяльності та поетапно задокументували злочинні дії. Встановлено, що фігурант приховано збирав інформацію про наявне українське озброєння, яке надходить підрозділам Зе Се У на Східному та Південному фронтах. Крім цього, зловмисник готував звіти для окупантів про наслідки російських ракетних ударів по столиці. Про одержані дані посадовець інформував представників воєнної розвідки країни-агресора. Прийняття нової редакції статуту про управління Української православної церкви від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого та постанови Собору У Пе Це не призвели до розриву церковно-канонічного зв'язку Української православної церкви із Російською православною церквою. Статус У Пе Це як структурного підрозділу Ер Пе Це, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним. До такого висновку прийшла релігієзнавча експертиза Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та головний дипломат Є С Жозеп Борель прибули до Києва. Завтра вони братимуть участь у саміті Україна-Євросоюз. Рада повернутися до Києва з четвертим від початку російського вторгнення візитом, написала фон дер Ляєн у Твіттері. Вона додала, що прибула, аби поглибити підтримку та співпрацю. Борель, своєю чергою, написав, що приїхав, щоб передати потужний сигнал підтримки для всіх українців, які захищають свою державу.
В Миколаєві патрульні поліцейські спільно з рятувальниками евакуювали мешканців із палаючого будинку. Про це повідомили в патрульній поліції Миколаївської області. У понеділок близько сімнадцятої години на вулиці Погранична поліцейські роти ТОР вирушали у квадрат патрулювання, коли побачили стовп диму. Інспектори одразу ж вирушили туди. Підбігши до двохповерхового будинку, патрульні побачили, що там пожежа, тож одразу кинулися евакуйовувати всіх мешканців. Через сильне задимлення деяких людей довелось рятувати через вікна. На місці також були рятувальники, які локалізували пожежу, та медики, що надали необхідну допомогу постраждалим. Завдяки професійним і скоординованим діям усіх спеціальних служб врятовано не одне життя, повідомили у відомстві. Замінована територія – це одна з найбільших проблем на сьогодні в Миколаївській області. Про таке розповів голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Загальна площа, яка потребує обстеження та розмінування, це приблизно двісті сімдесят тисяч гектарів. Це близько десяти відсотків нашої області. Де Ес Ен Ес відпрацювала сім тисяч викликів та розмінувала чотирнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. А ще є статистика у поліції, яка працює з будівлями, а також військові. Ситуація небезпечна, і це основна проблема. Бо повідомлення, що підірвався мінер або цивільні особи, надходять, на жаль, дуже часто, зазначив він.